Яка користь від писання в блокноті для вашого мозку? Сьогодні саме про це і поговоримо. Всім привіт! Мене звати Фатя, і ви на моєму каналі Фатя поганого не порадить. Тут я розповідаю про корисні лайфхаки, ресурси і те, що працює для мене і чим я хочу ділитися з вами. Сьогодні мова піде про записи своїх думок в блокнотах, на паперових носіях, і хочу поділитися з вами своїми думками щодо цього, а також почути ваші думки в коментарях. Якщо чесно, ця тема є для мене досить складною, тому що в мене була така неприємна ситуація, коли мені було дванадцять років, одна людина з моєї сім'ї знайшла мій особистий щоденник і прочитала те, що я в ньому писала, а потім мені про це пригадала. Це було дуже неприємно, і в мене таке, знаєте, сформулювалося ставлення до щоденників, що це небезпечно. Тобто фіксувати свої думки на папері, там, де хтось інший може знайти цей щоденник і прочитати, дуже небезпечно. І з тих пір мені дуже важко давалося записувати свої особисті якісь думки, роздуми, емоційні переживання десь на паперових носіях. В крайньому випадку я робила це на електронних носіях, там десь під паролями і так далі. Також, на жаль, на цей досвід наклалося ще те, що коли було повномасштабне вторгнення, я жила в Києві на той момент, мені довелося виїхати з тої квартири, де я жила, і, звісно, ті блокноти, які в мене були на той час, позалишалися там, бо все з собою не забереш. Це знов-таки стало для мене ще одним доказом того, що на папері якось небезпечно тримати свої думки і особисті переживання. Сьогодні я хочу торкнутися цієї теми трошки з іншого ракурсу, завдяки ось цій книзі, яку я прослухала нещодавно. Автор Кел Ньюпорт, називається вона англійською Digital Minimalism або Цифровий мінімалізм. Одна з тем, якої торкається автор цієї книги, це записи в щоденнику, але не для того, щоб просто виливати свої емоції і переживання чи думки, а для того, щоб знаходити рішення. Наприклад, він говорить в цій книзі, що коли йому треба прийняти якесь дуже важливе рішення, і в нього багато думок щодо цього рішення, якісь за і проти, то він відкриває блокнот і прописує ці думки. І основна функція такого блокноту не в тому, щоб потім його перечитувати як мемуари, а в тому, щоб структурувати своє мислення. І це один з важливих моментів, про які я хотіла сьогодні поговорити. Яка функція письма, чому це корисно писати від руки на папері. Є дослідження, які говорять про те, що коли ми пишемо щось на папері від руки, то включаються зовсім інші відділи і частини мозку, ніж коли ми друкуємо текст на клавіатурі комп'ютеру, наприклад, або в телефоні. Наші думки краще структуруються, вони набувають певної форми. І саме про це говорить Кел Ньюпорт в своїй книзі, що головна мета записів в блокноті, які він робить, не в тому, щоб потім повертатися і перечитувати це, а в тому, щоб структурувати свої думки і знайти рішення тут і зараз. Тобто ці записи допомагають краще побачити, чого більше в вашій ситуації, за чи проти, чи наскільки сильні ці аргументи, які у вас є. Такі записи допомагають прийняти більш зважене і правильне рішення. До речі, він також проговорює той момент, що в такому щоденнику він не веде записи регулярно, як там кожного дня, чи кожні декілька днів, чи там раз на тиждень. Він це робить тоді, коли йому це потрібно, коли треба щось вирішити, або якийсь емоційний стан свій вилити на папір, щоб краще себе зрозуміти. Наприклад, якщо у вас є мета знайти роботу або переїхати в іншу країну, ви можете в блокноті прописати оці всі аргументи за та проти, те, про що ви переживаєте. Або якщо у вас є два варіанти роботи, ви можете кожен з них прописати, структурувати і побачити візуально, що допоможе вам прийняти правильне рішення. Наприклад, якщо я хочу переїхати в іншу країну, то я можу собі в блокноті розписати список задач того, що я хочу дізнатися про цю країну, перш ніж прийняти це рішення. Те, що важливо для мене, наприклад, чи зможу я працювати в цій країні, в цій сфері, в якій я працюю зараз, або те, що я вмію робити, який рівень податків, як вони рахуються, яка ситуація з житлом, наприклад, рівень життя в цій країні, медична система, соціальна складова, чи є, наприклад, українська якась спільнота в цій країні або в тому місті, куди я хочу переїхати. Або якщо я розмірковую над декількома країнами, куди переїхати, то також в блокноті я можу прописати собі якісь ідеї, чи за та проти, і побачити візуально, як це виглядає. Наприклад, прописавши собі оці всі пункти, які важливі для, для мене, я можу вибрати один пункт в день для дослідження. Наприклад, онлайн, в інтернеті пошукати якусь інформацію чи спитати чат джі пі ті і дізнатися, яка ситуація саме в цій країні, подивитися YouTube-відео експатів, які там живуть, дізнатися про якесь підводне каміння, яке може бути неочевидним, наприклад. Так от, щодо блокноту, у мене є ідея спробувати вести такі нотатки, якось організовувати і структурувати своє мислення в письмовій формі. Так от, вирішила протягом дев'яноста днів вести такий щоденник для того, щоб структурувати свої думки, приймати рішення і подивитися, наскільки це мені справді допомагає. Це означає, що десь через три місяці я запишу ще одне відео, де я поділюся із вами тим, наскільки мені це насправді допомогло, чи це було корисно і що я для себе винесла з цього. Для цього я купила ось цей блокнот і хочу його прямо зараз тут розпакувати, а почати вести нотатки хочу в ньому сьогодні або завтра. Це виявляється не дуже просто. Прийдеться використовувати ножиці. Так, поїхали. Це, до речі, дуже класна фірма. Я купувала їхні блокноти, також один блокнот для французької, де я собі записую вправи, які я роблю. Брала більш тоненький блокнот, а цей вирішила взяти трошки більший на двісті п'ятдесят одну сторінку. Дуже приємний, до речі, на дотик. Ну і пахне як нова книжка. Він, до речі, розлінований. Попередній в мене був з крапочком, в крапочку, а цей такий в лінію. Я помітила, що в крапочку не дуже зручно, бо іноді, знаєте, я пишу і в мене з'їжджає почерк через те, що крапочки дуже такі непомітні, ледь-ледь-ледь помітні. Тут, до речі, є дві закладки, теж дуже зручно, його, наприклад, можна вести з двох боків. Я іноді теж так роблю. Подивимось, чи мені сподобається, чи зайде, чи це якось допоможе мені структурувати свої думки. Я буду дуже рада, якщо ви в коментарях напишете ваше ставлення до блокнотів, до нотаток, до записів або вирішення якихось важливих проблем саме в письмовій формі, перш ніж приймати рішення. Якщо хочете, можете доєднатися до мене в цьому челенджі такому на три місяці, придбати собі блокнот і почати писати, структурувати думки, знаходити рішення і подивитися, наскільки вам це допоможе. Якщо ви більше прихильник цифрових носіїв, то розкажіть також, якими користуєтесь ви і чим вони корисні. У мене на сьогодні все. Якщо хочете залишатися зі мною, підписуйтесь, бо Фатя поганого не порадить.